триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто десятий. Для чого церква? Багато людей ходить в церкву. Сьогодні подивимося, чи дійсно ми розуміємо, для чого церква і чи діємо ми відповідно до цього. Івана, п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Коли ж прийде Утішитель, якого я посилаю вам від Отця, каже Ісус Христос, Дух істини, який від Отця походить, Він буде свідчити про мене. І ви також свідчіть, тому що ви від початку зі мною. Цікаво. Я не чула часто пояснення цього місця. Думаю, що і ви не роздумували над цим серйозно. Коли прийде Утішитель, це мова йде про Духа Святого, якого Батько Небесний через смерть і воскресіння Ісуса Христа, тому що Ісус був забраний з землі, так, коли його розіп'яли, Він воскрес і вознісся на небо, Бог каже, я залишу на цій землі Духа Святого. Він буде свідчити про мене, про Христа. І далі він на цьому не зупинився. Він каже, і ви також свідчіть, тому що ви від початку зі мною. Тобто церква, а ми вже говорили, що церква – це наречена Ісуса Христа, яка складається з людей, які прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Церква – це не просто зібрання людей, які зустрічаються в неділю. Церква – це люди, які свідчать про Ісуса Христа. Як вони це роблять? Вони це роблять своїм життям. Вони це роблять своїми словами. Вони це роблять своїми ділами. Вони це роблять своїм характером. Вони це роблять своїм настроєм. Тобто вони це демонструють в кожному дні. Ні, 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 це не люди, які тихесенько прийшли в церкву, а потім вийшли швиденько, зняли хусточки і пішли собі робити свою справу, таку, як їм подобається. Ось чому багато людей і не приходить до Христа, тому що вони дивляться на таких християн і думають, якщо це християнство, то нащо мені Христос? І Бог запитає з кожного з нас, Він каже, ви свідчили про мене? Тому церква, вона наділена владою. Церква – це не пасивні люди, це люди, які наділені владою від Христа. Наказувати, звільняти, благословляти. Тобто в Біблії, якщо ви читаєте Новий Заповіт, ви багато разів можете зустрічати такі слова, як «вийди із нього», «будь зцілений», «будь вільний». Там не просто, ну, якщо бажаєш, це не пропозиція там звучить. Там звучить конкретний наказ.
А чому християни настільки в цьому пасують? Тому що вони не є тими, які розуміють владу, яка дана в церкві. Їх не навчили, або вони не захотіли навчитися цьому. І як результат вони займають таку тиху, в кавичках, смиренну позицію. Але Бог каже: ні, це не моя позиція. Тому що моя позиція – ви, як церква, як наречена Христа, маєте владу наступати на всю силу ворожу, проголошувати Євангеліє Царства, зцілювати, звільняти, благословляти. І все це ви маєте робити кожен день.